Друга чверть поєдинку третього ігрового дня першого туру. Чверть зараз заблокувала гравець з Києва Чернівчанка першого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у Чернівцях, у ФОК «Олімпія», де ДЮСШ-1 «Спартак» Чернівці приймає команду Київського спортивного ліцею інтернату після першої чверти 16-10. 16-10 веде команда з Києва. Напружений, непростий напружена, непростою була боротьба в першому відрізку ігровому. Аліна Гонцарюк, Лиманська, Аліна Гонцарюк. Дуже багато не вдавалося дівчатам з Чернівців, підопічним Андрія та Інни Трохницьких. Дуже багато було помилок при нереалізації кидків. Кидали, кидали багато, дуже багато в дужку і не влучали. Показує зараз арбітр з Вінниці, що один ще пробивається, два з штрафними, на жаль, для господарок. На підбір ще й програли і ледь не залетіло ще два очки після програного підбору. Летить вперед команда з Чернівців і знову, ви бачите, от продовжується якийсь тотальний нефарт у чернівчанах. Аліна Гонцарюк активно пресингує. Ліза Водовоз там перехоплювала, і все-таки м'яч буде у команди «Спартака». От Чернівців. Тут що сказати? Важливо, щоб не збилися дівчата Чернівців на емоційність надмірну. Нарешті два очки, нарешті два очки залітають у кошик київської команди. Те, що пресингують, це дуже добре. Це те, що от зараз Аліна Гонцарюк, і, на жаль, м'яч від руки не вступила у боротьбу, на жаль, Олена Дармороз. Вау! Нічого собі такі. Ну, це що називається, коли день Андрій Прохніцький зараз сперечається. Ну, одразу на місці нам важко буде розібратися. Важко розібратися, бо зараз арбітр радиться з хронометристом із три очки все-таки зараховує арбітр. Все-таки, на думку оператора, 23 секунд на атаку. Випущений був м'яч до того, як прозвучала сирена. Разом з сиреною не залітає. Ну, це що значить, зараз заробляє Олександра Урбанська, заробляє штрафний кидок. Штрафні кидки. Перший штрафний кидок вона виконуватиме зараз. І дуже важливо забивати, тому що, ну, в принципі, у попередніх двох поєдинках чернівчанки вели в першій половині зустрічі, причому у першому взагалі дуже з великим відривом вели. 14 зараз порушення з боку Ганни Городенської. Навіщо, питає Андрій Прохніцький, навіщо було фолити два командних у ДЮСШ-1 «Спартак». Перехоплення там було від Лізи Водовоз, але не доперехопили, скажімо так. Завершився. Ні, ну, час ще на атаку є, і ось в цій боротьбі трішечки не вистачає. Ну, дивіться, поспішили, здається, з свистком. У схожій ситуації, коли м'яч опинився у команди з Києва, він дав дограти, скажімо так, і м'яч залишився. Тут теж за мить м'яч вже був у чернівчанки. Був чисто, мається на увазі. От дивіться, ну, тут не було порушення. М'яч виходить за межі майданчика. Олена Дармороз зараз швидко з Аліною Гонцарюк. Городенська. Городенська віддає на Гонцарюк. Гонцарюк на Олену Дармороз. І, ну, як кажуть, все валиться з рук.
Спроба триочкова. Спроба триочкова. Не вдала спроба триочкова. Нарешті киянки щось не влучили. Нарешті це з позиції господаря майданчика. Команда з Чернівців, яка в обох попередніх поєдинках проти ну, подивіться, ну тепер вже можна було дотиснути. Справді, а ось тут спірний м'яч чисто виходить. В попередніх поєдинках, особливо проти Team Speed, чернівчанки виглядали дуже симпатично. Перехоплення, тут вихід до кошика і подарунок від киянок. Нарешті щось у них не вдається, тому що перед тим було враження, ну, заблокували. Перед тим було враження, що все вдається. Ліза Водовоз пробіжку допустила в цій ситуації, на жаль. Заміна замість Городенської на майданчик виходить Настя Пилипець, 10-й номер. І Тетяна Гриневич повертається на майданчик замість Лізи Водовоз. Майже половину зіграно у другій чверті. Не дуже вдається скорочувати, що там? Пробіжка, так, пробіжка. Не дуже вдається скорочувати відставання чернівчанкам, хоча це дуже-дуже потрібно. Аліна Гонцарюк, для того, щоб... Ой-ой-ой. Все гаразд. Аліна залишається у грі. І зараз буде пробивати штрафні кидки. Залітає перший, 13-21. 13-21 це ще дуже величезний мінус. Мінус 8. І, ну, і тут ні, все чисто, все чисто. Дармороз програє у швидкості, і тут ось Близькими були до перехоплення чернівчанки. Ще одна триочкова спроба. Тут Дармороз має зіграти. Дармороз зіграла. Гончарюк, Гончарюк, Гончарюк на Гриневич. Гриневич назад на Гончарюк. Пилипець там пропонує себе. Пилипець отримує м'яча, Пилипець проходить. Ну і знову, знову, знову. Гриневич, Гриневич. Гриневич дуже гарно могла закинути. Ой-ой-ой, ось це відривище. Оце відривище, ну і тут, звісно, що гріх було не закинути. Мінус 10 знову для чернівчанок. Не реалізовують чернівчанки, забагато не реалізовують. Можуть вони закидати з таких позицій, з яких вони промахуються. Ми бачимо, що в швидкості дуже симпатично зараз атакувала команда з Києва, сьомий номер. Ірина Гончарюк, ну і Пилипець з далекої відстані, але влучає наш Пилипець. Мінус 8 знову. Ну що, можливо, чернівчанкам і треба ось такий холодний душ у першій половині для того, щоб розігратися позитивніше далі. Фіксує фол зараз арбітр. Дає штрафні кидки. Заміна у складі киянок, і тайм-аут беруть Інна і Андрій Прохницький. Можливо, трибунам треба завестися трішки. Трибунам завестися. Трішечки там були спроби покричати. Тут команда Starlife 2, яка грає у теж Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі і в першій лізі Західний регіон. Це підопічний Геннадія Водовоза. Геннадій Водовоз сам тут хвилюється біля входу.
Хвилюється особливо як за землячок, як і плюс його донька Ліза 2003 року народження. А це грають, нагадаємо, команди дівчата 2001 року народження, на 2 роки молодша Ліза Водовоз за основну масу гравців. Аліна Гончарюк, Настя Пилипець, Гриневич. Гриневич зіграла там Манітою, і тут от Пилипець. І Маніта ще раз, ну що таке не щастить, як з цим боротися? Прикро, прикро. Не знаю, що там з цим м'ячем, чому він як наврочено. Ну і тут що показує арбітр? Показує арбітр, що зачепив м'яч Наталію Маніту. Як на мене, ну не знаю, там на відео можна подивитися. А зараз Аліна Гончарюк на Гриневич. Гриневич, шкода, що не забитий з ще одним штрафним, а просто штрафні кидки, на жаль. Поки що не щастить чернівецькій команді в першій половині зустрічі. Неймовірно не щастить. Точно можуть дівчата. Зараз ось Тетяна Гриневич не докидує до кільця. Не знаю, напевно, і психологічний стан непростий. Після тих прикрих поразок. Один м'яч скоротили, 23-15. 16, точніше, 23-16, це мінус 7 для чернівчанок. І з середньої відстані Маніта на Пилипець. Пилипець летить вперед, Пилипець і... Ну подивіться, ну як не залітає цей м'яч, просто неймовірно. Бачимо, що добряче дісталося зараз сьомому номеру КСЛІ, Київського спортивного ліцею інтернату. І замість Гриневич на майданчик повертається Ганна Городенська. Щастить сильнішим, кажуть, але от якщо б ми не бачили, б, як Як чернівчанки здорово грали у перших половинах поєдинків проти Кімс Клуб і проти чемпіона київського, можна було сказати, що просто майстерності бракує, але в таких же ситуаціях багато закидували. От дивіться, знову не залітає. Ну, Пилипець зараз не встигла прибрати руку і далі вже пробивається. Далі пробивається. Вже 4 командних вибили команда Чернівців. На лінії для штрафних п'ятий номер КСЛІ. Закидає. Збільшує перевагу до 8 очок. І ще раз і знову залітає. 9 очок, це знову тут максимальна для своєї зустрічі різниця. Аліна Гончарюк. Городенська на Маніту, Маніта з середньої відстані не залітає. Ну, просто, ну чому не залітає цей м'яч? Я не знаю, в чому річ. З боку, з Водовоз, ну, і вилітає з кошика м'яч. Просто неймовірно щастить сьогодні чернівчанкам. Як це пояснити, складно сказати. І ну, тут залітає ще. Плюс 11. Це максимальний відрив для Київського спортивного ліцею-інтернату. Гонцарюк показує, що потрібен заслон. Ще раз Ліза Водовоз. Зависоко дає Ліза Водовоз, зависоко дає цей пас. І Геннадій Водовоз теж підказує там доньці. Підказує, що, напевно, що уважніше треба при передачах. Тут Аліна Гонцарюк розвертається. Водовоз. Зрештою, нам фолить проти Лізи Водовоз. Збоку, а далі вже буде пробиватися. Хвилина 14 до завершення другої чверті. Аліна Гонцарюк показує номер комбінації. Гонцарюк.
На Городенську, Городенська і нарешті закинули 2 очки. 27-18, мінус 9 для чернівчанок. Є достатньо часу на 2-3 атаки. Ну, дивлячись, як будуть розвертатися події, може бути і більше. І добре, що не залітає. Зараз добре було би реалізувати це. В відриві не вдалося. Ліза Водовоз. Ну, три залети, залети. І трошечки, ну, Урбанська якось млявувато там. Не треба кивати, не треба кивати, але залітає. Нарешті залітає. І знову плюс 11 для киянок. Аліна Гончарук, ну, повну атаку треба провести, звісно, що повну атаку. Тут головне встигнути закинути, встигнути кинути. Ну, і закинути це вже оптимально. Ліза Водовоз, Маніта не докидає Маніта і все. 29-18 з таким рахунком завершується друга чверть поєдинку ДЮСШ-1 Спартак Чернівці КСЛІ Київ. Перерва.